Вітаю вас на календарі 9 серпня, День ветеринара. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави начальника головного управління ветеринарної медицини в Чернівецькій області Бориса Тодорюка. Доброго дня, пане Борисе.
Доброго дня.
Я вас вітаю з вашим професійним святом.
Дякую.
Сьогодні ви святкуєте своє професійне свято, і не тільки ви, ще, мабуть, багато ветеринарів в області. До речі, скільки саме фахівців саме цієї професії можна в цифрі назвати? Скільки чоловік?
У Чернівецькій області ми можемо сказати, що сьогодні працює в державних установах ветеринарної медицини 572 фахівці, 45 фахівців – це приватна ветеринарна медицина, і десь 54 – це є працівники відомчої ветеринарної медицини, які працюють у сільськогосподарських підприємствах.
Ось так, скільки людей мають сьогодні таке гарне своє професійне свято.
Так,
До речі, от хочеться зразу вас запитати, як ви обирали свою професію? Адже це така специфічна професія. І, як на мене, щоб її обрати, треба дуже сильно любити тварин і всім серцем прагнути до того, щоб допомагати тваринам. Правильно? Ви ж не обрали медицину класичну, допомагати людям, а саме допомагати тваринкам. Як обирали, пам'ятаєте?
пам'ятаю.
І так задумались.
Це було в 1973 році, коли я після закінчення 8 класів восьмирічної школи Реваківської в Кіцманському районі вступив до Кіцманського радгоспу технікуму, який успішно закінчив у 1977 році і приступив до роботи в колгоспі «Радянська Україна».
<laughs> Але чому саме ви в такий навчальний заклад пішли, там, де готують ветеринарів? Чому не в інший?
Тому що була <clears throat> поклик душі, любов до тварин.
Поклик душі, мабуть, правда ж?
От хотілося допомагати братям нашим меншим.
Ось. Угу. Ви закінчили профільний навчальний заклад. Я от зараз хочу пригадати, де в нас є такі в Чернівецькій області заклади, де готують таких фахівців.
Ну,
Ви можете сказати нам зараз?
в Кіцманському районі є аграрний технікум, де готують фельдшерів ветеринарної медицини.
Угу.
А ті, хто хоче навчатись і отримати фах лікаря ветеринарної медицини, вищу освіту здобути, то необхідно
Вищу освіту здобути, так? Угу.
скористатися факультетами ветеринарної медицини, які працюють на теренах нашої держави.
Тобто в області таких немає?
Немає. Найближчі факультети, де навчаються наші фахівці, це у Львові, це в Кам'янець-Подільську Хмельницької області, це в Київській області і інші.
Угу. Угу.
Але з інших факультетів це рідко, коли до нас попадають фахівці. Дуже хороших спеціалістів готує ще місто Біла Церква Київської області. От хороший заклад є сільськогосподарський.
Угу.
Тому проблем сьогодні немає. Навчальних закладів у нашій державі більш ніж достатньо.
Ну, проблем з навчанням немає, а чи є проблеми в самій сфері? Наскільки мені відомо, в інших країнах, за кордоном, ветеринарна медицина одна із найпріоритетніших сфер. Чи так є і в Україні, чи можна так сказати? Наприклад, який стан ветеринарної медицини в нашій області? Можете якось охарактеризувати?
Ну, можемо характеризувати як позитивний, тому що практично всі державні установи ветеринарної медицини, які сьогодні функціонують на теренах нашого краю, забезпечені кваліфікованими, знаючими спеціалістами, які чесно і справедливо, вірно виконують функції, от надають допомогу тваринам, профілактують небезпечні хвороби тварин, надають лікувальну допомогу, здійснюють інші заходи. От. Тому я можу в цілому охарактеризувати стан ветеринарної медицини в Чернівецькій області як позитивний.
Угу.
Адже по наслідках роботи в цьому році можна сказати, що в Чернівецькій області забезпечене стійке епізоотичне благополуччя по особливо небезпечних інфекційних та інвазійних захворювань тварин.
За якими ще показниками ви можете охарактеризувати стан ветеринарної медицини в області як позитивний?
Як позитивний те, що фахівці ветеринарної медицини регулярно отримують заробітну платню. І я вам скажу, що на сьогоднішній день боргів по заробітній платі немає.
Угу.
Це є позитив.
Ну, це заробітня плата. А чи загалом ця сфера фінансується державою і наскільки добре фінансується?
Заробітна плата. Ну, ми фінансуємося по трьох кодах, якщо говорити за державну ветеринарну медицину.
Угу.
Це управління Це одне фінансування, установи інше, і протиепізоотичні заходи. Тобто це ті заходи, на які держава виділяє кошти для закупівлі імунобіологічних препаратів, щоб ми могли вчасно, регулярно профілактувати небезпечні хвороби тварин. Тому, характеризуючи роботу, можна сказати, що кошти виділені згідно плану асигнувань повністю за перше півріччя. Наші установи їх отримали, вчасно перерахували на біофабрики, які виготовляють препарати, отримали препарати і, безперечно, ми з ними скористалися. Ми не просто закуповуємо препарати, а використовуємо їх згідно планів. Тому плани за перше півріччя виконані повністю.
Виконано. Ви все так чудово розповідаєте, все чудово в сфері ветеринарної медицини. А є якісь проблеми?
Проблеми є. Є ще кошти, які виділяються з державного бюджету на утримання установ державної ветеринарної медицини. Тому сьогодні, можна треба сказати відверто, що є борги, казначейська служба, особливо в районах, такі кошти не пропускають.
Не пропускаю, так.
Да, і такі створюються ситуації, коли не завжди вдається закупити необхідні речі для виконання тої чи іншої роботи. Наприклад, деякі установи ветмедицини вчасно не забезпечені спецодягом, деякі вчасно не можуть закупити шприци, деякі вчасно скаржаться, не можуть закупити ветеринарні довідки, ветеринарні свідоцтва. Це є сьогодні дозвільні документи, якими наші фахівці користуються і виконують, і надають послуги як суб'єктам господарювання, так і фізичним особам на переміщення тварин, на переміщення необроблених харчових продуктів тваринного походження. І при нестачі цих документів може стати ситуація, коли ми не зможемо видати ці документи і не зможуть здійснити ті чи інші роботи на місцях суб'єкти господарювання. Це є сьогодні найголовніша проблема в нашій роботі.
На жаль, ми не можемо з вами повпливати <laughs> на усунення цієї проблеми. Натомість ми можемо з вами поговорити про приємне, адже сьогодні свято. І хочеться, щоб ви кілька слів розповіли нашим телеглядачам про співпрацю з європейськими країнами. Адже ветеринарна медицина України, я маю на увазі вже в цілому держави, не працює автономно в цій сфері, а співпрацює з іншими країнами. Як відбувається співпраця нашої області, відповідно, з іншими європейськими країнами?
Я хочу сказати, що з 1994 року Наша держава вступила в члени Міжнародного епізоотичного бюро. Це є те бюро, в яке входять 180 країн світу, і які на певних зустрічах, з'їздах обмінюються про епізоотичні ситуації, про стан ведення тваринницької галузі, про ті проблеми, які є в кожній державі, і як вони вирішуються з тим, щоб більш глобалізувати оці ризики, оці небезпеки, які можуть нанести шкоду і тваринам, а через тваринам і людей в цілому з тих чи інших питань.
Угу.
Скажу, що з 1994 року ми практично щомісячно отримуємо інформацію. Вона поступає на головного державного інспектора ветеринарної медицини України через Кабінет міністрів і розсилається як до нас, так і до інших структур про виникнення тих чи інших інфекційних захворювань в тій чи іншій державі, де реєструється класична чума свиней, де реєструється африканська чума свиней, де реєструється грип, високопатогенний грип птиці або інші, наприклад, хвороби, які можуть розповсюджуватись на досить великі території.
Угу. Угу.
І тому у цій ситуації найголовніше мати інформацію і вживати попередити, вживати заходів по попередженню, по недопущенню, по розірванню цього епізоотичного ланцюга оцієї хвороби, тому що вже вживати заходів і лікувати це дуже недешево, і дуже непросто, і дуже складно.
Угу. Попередити. Угу. Угу. Краще попередити хворобу, ніж потім її лікувати.
Так, тому це головне завдання сьогодні Міжнародного епізоотичного бюро.
Угу.
І <clears throat> Україна досить активно співпрацює з <clears throat> цією організацією. Значить, штаб-квартира знаходиться у Франції.
Ця співпраця суто інформаційний обмін, чи є ще якісь аспекти співпраці?
Є ще й аспекти співпраці. Я вам скажу, що мені довелося один раз брати участь у зустрічі з членами Міжнародного епізоотичного бюро штабу.
Угу.
Це були 10 фахівців десь з 10 держав світу, як з європейського континенту. Двоє американців було, японець, з Австралії, в Києві, таке у президент-готелі, така була зустріч протягом 2 днів. Ми всі були <clears throat> з перекладачами, з навушниками, тому що кожен говорив на англійській мові або на своїй мові.
Яку корисну інформацію привезли в область?
Корисну ми інформацію отримали. Там було по секціях, по хворобах, по життю тварин дуже цікаво, як живуть тварини в тій чи іншій державі, яке ставлення до тварин в тій чи іншій державі, влади, пересічних громадян.
Як вони годують тварин, як їх утримують, які права тварини мають, як профілактувати небезпеки, хвороби.
Угу.
Тобто,
Далеко нам ще до європейських країн?
я вам скажу, і далеко, і близько. Це залежить від культури, і в першу чергу, від культури, від дисципліни, самодисципліни.
В першу чергу. Угу.
Тут потрібен приклад кожного. Не треба пальцем показувати, що це хтось має робити, а це треба кожному робити. Тому що головне завдання нас сьогодні якось мобілізувати суспільство, і це найголовніше завдання інформативного характеру – доводити до громадян хвороби, доводити, як профілактувати, доводити, як не допустити, бо це дешевше.
А як ви проводите роз'яснювальну інформаційну роботу в області?
Ну, я особисто співпрацюю з засобами масової інформації, і на перший зуб я готовий дати будь-яку інформацію, яка цікавить сьогодні засоби масової інформації, тому що це цікаво, це та інформація, яка доноситься до суспільства, де громада може почерпати ті чи інші моменти життя тварин, і вони досить, досить цікаві і для примінення у практичній діяльності.
Угу. Угу.
І <clears throat> я вам скажу, що ми також і стараємося через газети доводити, через періодичну пресу.
Угу. Ну, всі засоби масової інформації.
Інформативно ми використовуємо ефективно телебачення, радіо, газети, бюлетні інформаційні розвісу.
Угу.
От, наприклад, небезпека високопатогенного грипу птиці, бюлетень виготовили, небезпека африканської чуми свиней. І цей бюлетень має бути на дошці от цих оголошень на кожному ринку, на кожній сільській раді.
А чи дієва така робота?
Дієво.
Ви бачите прогрес в цьому?
Я бачу, що людей цікавить останнім часом.
Угу. А з чим це пов'язано? Така особлива зацікавленість?
Я гадаю, вона пов'язана перш за все іншим відношенням до тварин, це перш за все, іншим.
З прецедентами, які були, так? Угу.
Епізоотичною ситуацією також, тому що ми розказуємо і про збитки, і про наслідки, і про небезпеки, а в тому числі і для здоров'я тварин, тому що є багато зоонозів, антропозоонозів, це ті хвороби, якими хворіють і тварини, і люди.
Угу.
Тому це не є, що тварини одне, а люди друге. Ми взаємопов'язані, і тому ми повинні думати, як ми маємо жити, і як діяти в тій чи іншій ситуації. Тому запитувати, інформувати – це ніколи не стидно, це цікаво, і ми цим користуємося досить часто.
Добре проінформований пацієнт – це вже не пацієнт, так?
Так. Так.
<laughs> Пане Борисе, а з якими питаннями найчастіше до вас звертаються ваші пацієнти, чи точніше їхні власники?
Якщо говорити за сільськогосподарські тварини, То я розумію, яке ви хочете дати запитання. Чим
Ну, я так цікаво його поставила. <laughs> Так, чим хворіють тварини?
хворіють тварини? Так, да. Ну, я скажу, що якщо говорити за сільськогосподарських тварин, за велику рогату худобу, то це хвороби більше травлення і органів дихання, акушерство, гінекологія. Якщо говорити за домашніх тварин, це собаки і коти, специфіка цих хвороб. Там також є хвороби і <clears throat> сечовидільної системи частіше, порушення обміну речовин, паразитарні хвороби, тому що є і зовнішні, і внутрішні. Є такі небезпечні, що інколи приходиться лікувати собак і місяць, і більше в запущених випадках, я маю на увазі.
Угу. А от скажіть, досить часто, я знаю, власники тварин своїх улюбленців, коли є проблеми, звичайно, зі здоров'ям, приводять саме до приватних ветеринарів. Ви працюєте в сфері державної ветеринарної медицини. Чи можна з такими питаннями до вас звертатися і куди?
Ну, якщо говорити за державну відомчу і приватну, це є, я вважаю, єдина служба, вона є нероздільна, тому що приватник отримує дозвіл, ліцензію на здійснення ветеринарної практики в головному управлінні.
Все одно пов'язано.
Тобто вони до нас звертаються і подають документи, освітньо-кваліфікаційний свій рівень, де вони будуть здійснювати діяльність. І раз на рік інспектор ветмедицини має навідуватись і знайомитись, як здійснюється профілактика, лікування і інші послуги надаються братям нашим меншим. Тому що в нас є процедури. Якщо говорити за профілактику інфекційних хвороб, то кожна хвороба має інструкцію по профілактиці. І цією інструкцією сьогодні мають користуватися як ветеринари приватні, так і державні, так і відомчі. Вона єдина для всіх, тому що вона направлена на профілактику, на недопущення хвороб, а в випадку виникнення і оздоровлення, і лікування або вжиття інших заходів. Тому у нас це всі загальні речі, тут нема приватних або державні, але є різні підходи до самої схеми лікування. Але все рівно я вважаю, що кінцевий результат має бути однаковий, як в приватних, так і в державних. Вилікувати тварину.
Пане Борисе, сьогодні свято, і я гадаю, кращим ветеринарам області сьогодні в це свято буде приємно почути свої імена саме з ваших уст в нашій програмі. Кого ви можете відзначити? Які імена можете назвати?
Якщо говорити за працівників обласного апарату управління, хотілося б відзначити сьогодні і заступника мого Олександрюка Олександра Георгійовича, Штифуряк Любов Павлівну, Стефаник Тетяну Іванівну, Капучак Антоніну Антонівну, Демідюк Тетяну Романівну та інших. Якщо говорити за керівників районних установ, районних управлінь, це Мінтенко Георгій Пантелійович та інші, Злой Петро Васильович. Якщо вести мову про фахівців, які сьогодні знаходяться на передньому краї і від яких залежить здоров'я людей, тобто ті, які перевіряють продукти харчування, от, на ринках, зокрема. Я сьогодні би хотів відмітити і завідуючих державними лабораторіями ветеринарно-санітарної експертизи, і Войцек Марія Миколаївна, це місто Сторожинець, Балан Марія Іванівна, місто Чернівці, Куз Лілія Миколаївна, місто Чернівці. Це дійсно люди, які
Я розумію, що я вам...
досить відповідально працюють, і я вам скажу, що є непогані результати роботи. Якщо вести мову про лікарів дільничних лікарень ветмедицини, це ті, які обслуговують по декілька сільських рад сьогодні в районах. Ну, Новоселицький район – це Штифуряк Степан Танасєвич. Якщо говорити про службу у Вижницькому районі, це Гараздюк Петро Васильович.
Пане Борис, я вже зрозуміла, що всіх і не перелічити, адже кожен працівник цієї сфери є фахівцем.
Більше 100 установ.
Так, я вже зрозуміла, що я вам трішечки зненацька поставила це запитання, і вам важко було зорієнтуватися і назвати так одразу всіх кращих. Сьогодні свято, і у вас є чудова нагода привітати кожного і загалом всіх працівників ветеринарної медицини нашої області з цим чудовим вашим професійним святом. Будь ласка, у вас є така нагода.
Шановні колеги, дорогі друзі, вітаю усіх з Днем працівників ветеринарної медицини України. В цей день хочу побажати усім міцного здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, достатку, мирного неба, Божого благословіння і всього найкращого.
Я приєднуюся до всіх ваших привітань, а від себе хочу теж вас привітати з вашим професійним святом і побажати вам лише успіхів у такій потрібній і, мабуть, що нелегкій професії. Зі святом! А телеглядачам нагадаю, на календарі 9 серпня, День ветеринара. Зі святом! Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.